Всім привіт! Вважайте, назва, назва відео то так, якби для Google пошуку, щоб цікавіше, скоріше. А взагалі мова піде про будь-які укуси, не тільки собак, там, котів, будь-яких звірів. От, і пошкодження шкіри, тобто там могли поцарапання бути і так далі. От. Знову ж хочу поділитися своїм досвідом за тих, за тих кілька днів. Можливо, комусь, дай Бог, щоб воно не пригожалося, але якби я, якби я знав то, що зараз знаю, могло б, можна було б запобігти в тій всій ситуації в нас з сказом. От. Значить, ситуація така. Особисто я по собі розсуждаю. Не раз було, мене собаки, я взагалі дуже собаків люблю. Мене собаки кусали, пожований, я погризаний з усіх сторін, можна сказати так, навіть за носа. Була в нас така колись собака, ще як з першою жінкою жив, десь хтось її віддав якось тут, той, такі, такі маленькі, з такими тими куцими рилами. От. Але сучка така, я вже забув, як вона називалася, кличка в неї була. От. Вона мене не любила, я десь щось там був, трошки якогось пивка пиво, і щось там взяв її на руки і так до неї, і щось там, а вона мене тільки цап за носа, зараза. Ну, але то нацапнула, то цапнула, я її там пенька під задницю, вона полетіла, як футбольний м'яч. От. Як вона мене любила, так і я її любив. Ну, цього. Та й все, там замастив якийсь зеленкою чи чим там носа, та й все. Але виявляє, ну, я так собі розсуждав, що вже якщо собака там покусає, так що аж рани там зашивати, тоді вже треба в лікарню, треба уколи там сюди-туди. Плюс страшно було, бо лякали, що сорок уколів в живіт треба отримати. А я уколів ще більше боюся, ніж, ніж чогось, я не знаю такого. Вот. Ну, е, ситуація така виходить. Е, значить, е, настоятельно рекомендую. Що треба робити? Значить, будь-яке пошкодження до крові, не до крові, шкіри, там вас косило кіт, собака, кінь, корова, коза по барабану. О, люба худобина, може навіть сусід вискочив, якщо зуби ще має нормальні. От. Ну, то я вже трошки пробую жартувати, не, недоречно, можливо. Е, значить так, е, що е, інструктаж, що мене навчили, що мене навчили людські лікарі і худоб'ячі, ветеринари. Значить тако, є у вас рана вкушена, е, люба, яка б вона не була, допустимо, якщо кров така, що аж кров добре тече, не зупиняйте крові. Там бинти, накладки, навпаки, дайте, щоб кров стекла, змила те все, там якусь ті бактерії, слюни і так далі. От, це, вона з часом сама зупиниться, ну, але дайте хоч ну, ну, пару хвилин, щоб воно стекло, якби промило. Друга, друга ваша дія.
Е- А, і Боже борони, якщо там, допустим, такий укус, як от у Васі було від кота, що там дві дирочки в пальці, Боже борони, то кров не висмоктувати ротом, то ще гірше зробите. От, навпаки, можна трошки, якщо, якщо зможете таке зробити, трохи розковирати е, ту ранку і придушити, щоб кров витікала, видушувати якби ту кров, якщо так можна сказати. От. Друга е, дія ваша. Берете господарське мило, саме настояще господарське мило. До речі, в мене в хазяйстві не виявилося господарського мила, якби ми ним не користуємося, таким звичайним прийшлося обробляти, ну але ж, знаходите господарське мило, намилюєте рану, прямо в рану милення те, намилюєте, е, почекали там дві, три, п'ять хвилин, воно може пекти, рана, вроді ніби що ж то таке, тепленькою водичкою промили. І таких е, маніпуляцій треба зробити разів три-п'ять. Намилили, почекали, тобто, якби, щоб там те мило, мило спрацювало, воно ніби вбиває, ну так говорять врачі, вбиває частково тих бактерій. От. І тільки після таких кількох процедур ви можете робити там яку можливо пов'язку, перев'язку, і обов'язково зверніться в лікарню. Обов'язково, звичайно, там справа там, як, як нам, ми тут в райцентрі живемо, то не є проблемою там переїхатися в лікарню на інший край міста. От, а, а хто живе в селі, то то ж ціла проблема. І, але люди, повірте, життя дорожче. Бо то не просто е, на кону ваше там здоров'я загоїться рана, не загоїться, а й там чуть-чуть там поболить. Ні, на кону ваше, ваше життя, бо сказ смертельна хвороба. І е, в будь-якої тварини по факту може бути, може бути він, е, і вашої домашньої тварини. Так що я дуже-дуже сильно рекомендую. Поїдьте в лікарню, не проблема. Дзвоните до сімейного лікаря, так і так, мене там вкусило, щось там чи там поцарапало. Він вам має дати направлення електронне, ви їдете до травматолога. Там зазвичай травматологів черги сумасшедші, ви приходите і кажете, в мене покус, підозра на, на сказ. І все, і вас мають без черги пропустити, а якщо ні, то і там можете пару йобів загнути. Бо то, бо то йде все те, що врачі роблять, і всі прививки, то треба зробити якнайскоріше. Час має велике значення в цій справі. От така ситуація. Дай Бог, щоб вас нічого не кусало, не, не царапало, але майте на увазі, то страшна штука. Те, що я взнав за тих пару днів, то мене дуже сильно злякало. От. Бувайте здоровенькі, не кусайтесь, не царапайтесь. От. Щось таке прийшло в голову, навіть дурнувати. Не кусайтесь, та й не покусані будете. <laughs> Бувайте здорові.